Сьогодні особливий день для українців. Це день вишиванки, який пройшов по всьому світу, по всіх країнах світу. І майже завершує цей день Канада. Сьогодні на вулиці Монреаля вийшли українці у своїх українських вишиваних сорочках. З вами Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля». І сьогодні ми дізнаємося, в чому важливість цього дня для українців за кордоном.
Це можливість долучитися до своїх коренів, побачити громаду. Я не дуже часто приходжу на такі людні зібрання, але це можливість поспілкуватися з колегами, зі знайомими, з громадою, ну і показати свою громадську позицію. Те, що люди збираються тривалий час після початку повномасштабного вторгнення, я думаю, це показує солідарність українців і це впливає на рішення допомагати, бо якщо люди самі цього потребують, видно, що люди переймаються, то тоді закордонні уряди допомагають, я думаю.
Ну, ще раз висловити нашу підтримку всім українцям, українкам, які проживають, які зараз переживають цю війну страшну, показати монреальцям наші традиції, нашу спадщину і з'єднатися з громадою. Це дуже важливо для нас, з'єднатися з громадою.
А для мене це дуже особливий день. Кожного року ми святкуємо з родиною День вишиванки, ще до війни ми святкували. І для мене він особливий, тому що зараз ми багато чуємо про війну, про страшні речі. І хотілося більше показати не тільки от ці жахи, які відбуваються в Україні, а показати, чому ми це все робимо. І саме в цей день, дивлячись на всіх таких гарних вишиванках з різних регіонів, якраз воно дає таку надію і показує, що у нас є дуже багато чого втрачати. Це наші традиції, нашу культуру. Тому для мене цей день це завжди він такий наповнений натхнення, позитиву і такої як надії.
Григорій Бедик, голова культурної асоціації імені Святого Володимира, підкреслив історичну важливість вишиванки для кожного українця.
Вишиванка, так як пісня каже, все вишите на полотно. На полотні наше життя, майбутність, тутешнє і що було, все є вишите на тому житті, наша історія. То коли ви надінете вишиванку, то не тільки сорочка, то й наша українська історія. Слава Україні! Слава Україні! І слава Україні!
Незалежний депутат міської ради Вільмарі Серсасвіль зазначив, що такі заходи необхідні, адже вони об'єднують людей і підтримують дух українців.
This unity and solidarity has been well Demonstrated since February 24th, 2022, the date of the invasion of Ukraine by Russia, which is waging a genocidal war there and is committing barbaric war crimes that are simply revolting to human mankind. If there is one thing the world has seen since the beginning of the war, it is that there is indeed a strong Ukrainian identity and culture, despite claims to the contrary by Putin.
Михайло Швець, голова провінційної ради Конгресу українців Канади, зазначив, що зазвичай це набагато більш святковий день. Але через війну він і сумний, і урочистий водночас.
Сьогодні наші найкращі сини і дочки України захищають нашу землю від жахливого ворога. Цей ворог не є нормальний, він просто з пекла. І ми тут, відповідно, молимося перед церквою, першою базиликою Квебеку. І ми просимо Всевишнього, просимо великої опіки нашим воїнам, щоб він їм допоміг. Вони тепер захищають наші кордони, і ми просимо за перемогу.
На площі Жак Картьє в Монреалі промовці також згадали і кримських татар, яких було депортовано сталінським режимом.
Also, the 79th anniversary of the genocide of the Crimean Tatars, when over 200,000 Crimean Tatars were deported by Stalin's regime.
Консул України в місті Монреаль Евген Чолі вважає, що цей день особливо підкреслює спільне бажання українців всього світу захистити українську культуру та ідентичність, та закликав всіх людей приєднатися для підтримки України.